Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу провести огляд біткоїна, але трішки поговорити не тільки про біткоін, а про весь цей маразм, який відбувається навколо хамстера і всяких мемкоїнів, і, в принципі, висловити свою думку, чому вони зараз починають стріляти, чому фундаментальні проекти стоять на місці, а стріляють одні мемкоїни і просто всі сидять і тапають цього хом'яка. Давайте просто пройдемося спочатку по мемкоїнам, по Пепе, чому вони, власне, ростуть. Тому що якщо ми відкриємо CoinMarketCap, відкриємо розділ мем з мемами, то ми чітко бачимо, що у нас просто зелений, зелене, зелене, всі мемкоїни просто стріляють, і Пепе там шалені просто ікси дає по 80% за тиждень, тобто це шалений приріст. Хто лонгує Пепе, молодці. На мою думку, чому, в принципі, відбувається така ситуація з цими мемкоїнами, чому у нас якісь там фундаментальні проекти в AI-технології, там, окрім Nvidia, тому що Nvidia теж дуже гарно підросла, про неї окремо, чому вони так ростуть? Тому що, розумієте, завжди на минулому бичому ринку всі говорили про те, що потрібен фундаментал, потрібно те, щоб монетка мала під собою щось, якийсь фундаментал. Люди стомилися від цього, людям лінь, просто лінь, люди ліниві, і вони не хочуть сидіти, вивчати якийсь, скажімо так, фундаментал. Їм проще просто взяти, купити якусь жабу, про яку всі говорять, на якій всі заробляють, і просто взяти, купити і на ній заробити. Я не кажу, що це погано. Якщо я завжди вам казала в усіх оглядах, які я робила, якщо ринок дає заробити, монетка росте, ви бачите перспективу на ріст, купляйте, заробляйте з ринком, коли він дає заробити. Але, щоб ви розуміли, ця перспектива і це все, не думаю, що це довго тривало, тому що рано чи пізно це все закінчиться і просто графік Пепе укатається вниз. Ну, тобто, все рівно вам прийдеться вивчати, якщо ви хочете на крипті заробити, вам прийдеться вивчати, що таке проект, для чого він існує і для чого він нам потрібний. Далі, прийняли ETF по ефіру. Що таке ETF? Це право купляти ефір і біткоін уже не тільки на криптобіржах, але і на ринках, акціонних ринках в Америці. Тому це, в принципі, крута новина. На цій новині ефір просто полетів. Ефір нам потрібний, тому що на його блокчейні будується багато різних екосистем. Тому, в принципі, ми росли на очікуванні прийнятті ETF, і ми дійшли до потрібних нам, скажімо, давайте перейдемо на графік. Так, ефір. Так, дивіться. В принципі, ми зараз маємо всі шанси дійти вже до нашого історичного максимуму, да, що я його тут виділяла. Момент, да. Тобто 4800. У нас є всі шанси, якщо ми пробиваємо цю вершину, я думаю, що ми її проб'ємо. Якщо ви згадаєте графік біткоїну, коли було прийняття ETF, то ми підросли.
Да, на самих очікуваннях ETF, і просто зробили, скажімо, таку легесеньку корекцію на всього-навсього 22%. Ефір, я не думаю, що прям відкатиться на 22%, я думаю, що він відкатиться трішки менше. Можливо, ми перекриємо даний імбаланс і десь на... Хоча у нас є всі шанси, да, теж 15-20% теж відкатитися, це не страшно, і далі, в принципі, продовжиться ріст, це нормально. Звідки, якщо, наприклад, говорити про позицію по біткоїну, де її набрати, що, в принципі, зараз робити по ринку. Дивіться, якщо ми зараз зайшли в даний ордерблок, якщо я ще на минулому десь огляді казала про цей ордерблок, казала, щоб ви на нього звертали увагу. Як ви бачите, ми зайшли тут в даний ордерблок, від нього ми отримали реакцію. Тобто можемо вважати, що він частково є протестований. Що робити далі? В принципі, далі можна подивитися, якщо ми починаємо пробивати цей ордерблок і починаємо торгуватися над даним рівнем, будь-то, ну, тобто ми вже можемо вважати той факт, що ми пробиваємо цей рівень і йдемо далі. Але над нами тут є ще імбаланс, який вже повністю, да, також він перекритий. Тобто цей рівень, якщо ми пробиваємо і починаємо вже ще тут торгуватися, то, в принципі, я думаю, що можна дивитися на лонгові позиції. Ситуація у нас зараз, в принципі, довкола нас позитивна, тобто позитивні новини, позитивні фактори. Якщо не стається ніяких там чорних лебедів, то я думаю, в принципі, що ми можемо побачити вже далі продовження росту по біткоїну. І я думаю, що ми десь в перший місяць літа можемо побачити зняття максимальних історичних максимумів і вже побачимо, де певний ріст. Де зупиниться біткоін, я гадати не буду на кофейній гущі. Де зупиниться, будемо вже дивитися далі по ситуації, як буде відбуватися події на ринку. Тобто, в принципі, зараз можна шукати позиції на вхід в лонг по біткоїну. Якщо більш там молодший таймфрейм, то у нас тут, в принципі, нормальні точки входу. Далі, що я хотіла ще поговорити? Я хотіла поговорити про цих хомяків. Хто не підписаний в інстаграмі, можете подивитися, але просто хочу, щоб ви зрозуміли, як це працює. Ви всі чули про Notcoin, так? Всі там заробили, ну хто там 200 доларів на ньому заробив, хто там 50, ну не суть. Давайте візьмемо собі за основу 200 доларів. Всі ці люди, які заробили по 200 доларів, зараз кричать всюди, всім своїм сусідам, знайомим, бабушки, дідушки і тому подібне, що вау, класна тема, давайте тапати, і вони приводять всіх своїх знайомих. Тобто всі думають, що вони зараз просто натапають на цьому хомяки. Да, і вони зараз теж зароблять не по 200 доларів, бо вони зараз будуть робити аккаунти, субаккаунти і тому подібне. І що, ну, розумієте, ця вся історія робиться для того, щоб в ринок прийшло якомога більше людей. Прийшло якомога більше людей, що вони починають? Вони починають цікавити, що ж таке ця криптовалюта. Перше, що вони почують, це вони почують ф'ючерси, де вони прийдуть на біржу і почнуть зливати свої кровні зароблені гроші, бо вони просто розуміють, що можна поставити 5 доларів і можна заробити мільйон. Ну, тобто, якщо сісти послухати, то ви плюс-мінус Будуть слухати і думати, що таке. Потім вони почнуть ще кудись зливати, ще кудись заходити. Тобто в ринок зайде нова ліквідність. Ця вся тема, оця вся з хом'яком, вона зараз хайпова тільки за рахунок того, що біржам, в першу чергу, чому, якщо ви відкриєте white paper і відкриєте сайт хом'яка, то там, в принципі, будете бачити, що всі біржі абсолютно, ну, якби, в принципі, ну, підтримують його. Чому? Тому що їм вигідно, що в ринок прийшла нова ліквідність. Будь ласка, ну, я не кажу, не робіть. Якщо ви тільки починаєте розбиратися в крипті, вам для того, щоб це якось плюс-мінус зрозуміти, почати розбиратися, потрібно. Тобто тапайте, натискайте там, не, ну, можете вивчати чисто для себе, ну, ви не ризикуєте грошима, це факт. Тобто ви нічим не ризикуєте, окрім того, що можете собі пальці натерти і час втратити. Але не розраховуйте на те, що ви зробите якесь состояние, там, як в 2013 році, як можна було за піцу купити пару біткоїнів. Цього не буде. В крипті заробляють одиниці, заробляють зазвичай ті, хто або навчився чекати, хто або хтось, хто розібрався. Цей весь хайп зараз створюється для того, щоб привести в ринок нову ліквідність, для того, щоб просто її забрати і передати людям, які в цьому розбираються. Тому, в принципі, так. Пишіть свої коментарі, пишіть свої думки насчет цієї ситуації, насчет ситуації з мемами, насчет ситуації з хом'яком, діліться своїми враженнями. Буде би цікаво поспілкуватися. Всім солодкого дня!